Мої вітання, друзі! Приготуємо сьогодні надзвичайно смачний святковий салат мімоза. Поділюсь з вами рецептом, завдяки чому він виходить дуже ніжний, повітряний, наче хмаринка, і просто тане в роті. Прості й доступні інгредієнти, але секрет саме в комбінації та гармонійному поєднанні продуктів. Ходімо скоріш готувати. Спочатку нам необхідно замаринувати цибулю. Беремо одну невелику або половину від більшої та нарізаємо її дрібним кубиком. Робимо маринад. одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, одна столова ложка яблучного оцту та три столові ложки гарячої води. Перемішуємо до розчинення солі і цукру та заливаємо маринадом цибулю. Залишаємо її так постояти до повного остигання рідини. Далі беремо чотири круто відварених яйця і відділяємо білки від жовтків. Всі білки натираємо на дрібній терці. Далі для зручності беру майонез в пакеті та відрізаю кутик, щоб утворився маленький отвір. На тарілку викладаємо роз'ємне кільце від форми, або можна просто без кільця збирати на тарілці. Дно змащуємо невеликою кількістю майонезу. Далі викладаємо білки, беремо дві третіх від загального об'єму. Розрівнюємо і по бажанню можна трішки присолити. Робимо густу сіточку з майонеза. Всі шари салату просто викладаємо, не утрамбовуючи, і робимо густу сіточку з майонезу, також не розмащуючи його ложкою. Завдяки такому способу салат вийде повітряним та ніжним. Потім на дрібній терці натираємо дев'яносто-сто грам твердого сиру, у мене з ароматом пряженого молока. Знову робимо сіточку з майонезу. Далі беремо рибні консерви, це сардини в олії, та розминаємо їх виделкою. Рибу можна використовувати не тільки сардину, може бути ще сайра або скумбрія консервована. Навіть додають відварену або слабосолону червону рибу. Але для такого салату сардина підійде ідеально. Викладаємо рибу, а поверх мариновану цибулю, рідину, в якій вона маринувалась, попередньо злийте. Зверху майонез. Тепер беремо п'ятдесят грам твердого вершкового масла з холодильника і натираємо його на дрібній терці. Обирайте масло нежирне, краще бутербродне, п'ятдесят сім — шістдесят відсотків жирності. І далі для особливого смаку візьмемо подрібнене м'ясо криля. Це антарктична креветка. Або ж якщо не знайдете його, можна взяти сто грам відварених креветок та подрібнити їх ножем. Сіточка з майонезу.
Тепер додаємо залишки білків і трішки майонезу поверх них. По бажанню підсолити. Останній етап приготування салату. Жовтки натираємо на дрібній терці, тим самим імітуючи жовті квіточки мімози. Після цього накриваємо салат зверху харчовою плівкою, щоб не завітрювався, та відправляємо в холодильник на пару годин настоятись. А якщо залишити мімозу постояти довше, то вона від цього тільки виграє. Всі смаки об'єднаються і буде дуже-дуже смачно. Знімаємо кільце та подаємо до столу. Виходить неймовірно ніжний салат. Він просто повітряний, так як ми його не утрамбовували. Вершкове масло та креветки надають особливого вишуканого смаку. І взагалі комбінація усіх інгредієнтів гармонійно поєднується між собою. Друзі, спробуйте приготувати мімозу по такому рецепту, буду рада, якщо вам сподобається. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розвитку україномовного контенту. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!